Буде аудіо, бачите, аудіофайл номер 2 написано і написано, з якого часу починати слухати цей діалог. Ну і йде от сам діалог. До нього йдуть внизу, замітьте, це моє допрацювання спеціальне, щоб було студентам дуже зручно. Транскрипція до слів подається чітко. Ну, там ще деякі пояснення, на них можна не звертати увагу, якщо вони вам не ясні. Але транскрипція дуже чітко, наголоси показані, все показано. Так, це я щось нажав, що демонстрація екрану.
Ні, все видно. А дивіться, у кого є мікрофончик, може, ми могли б тоді почитати і зробити такі діалоги разом? Просто у Сергія Кароліни, я так розумію, мікрофони зараз вимкнені. Вікторія, як ви вважаєте, у вас є така можливість поговорити з нами? Такі ж?
Ну, хорошо, давайте я вам, може, це ми зробимо трошки пізніше, я дам, якби, ну, людей, як правило, цікавить сама методика, як буде проходити навчання. То я відповім зараз на це питання.
Ага, добре.
Значить, дивіться, дається такий діалог, да, і його пропонується послухати аудіо, і плюс воно буде опрацьовуватися все, і треба буде максимально так само це все говорити, постаратися, і ви це все вчите на пам'ять, ту всю ситуацію.
Угу.
Ситуація, ви зайшли в магазин, продуктовий магазин і щось купили. Самі такі типові фрази, те, що треба. Так, хорошо, тепер. Плюс у вас, звичайно ж, залишилася в голові якась граматика, якісь побудови речення. Це ж не так просто, що вивчити цю тему і все. Там все воно паралельно вивчається. Так, хорошо, далі, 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 далі. Давайте тоді. Ой, а де це воно? Ага, ось його. Потім йдуть додаткові фрази в магазині. Щас я включу. Видно, да, ось я відкрив. Тут план це всього розділу. Фрази в магазині. Там дайте, будь ласка, і так далі.
Угу.
Потім, як виражати подобається, не подобається. Як сказати, що вам щось подобається, вам щось не подобається. Потім множина іменників. Як виражати множину іменників. Це вже граматичний матеріал, як передається множина. Потім дається вправа. Ну, ось давайте зараз подивимося граматичний матеріал. Зараз, секундочку. Ну, ось є множина іменників, наприклад, дивіться. Бачите?
Угу.
Показується однина неозначена, як сказати, просто якийсь один банан. Бачите, наголос, якщо наголос нестандартний, нетиповий, ставиться підкресленням, показується наголос. Een banaan. Множина неозначена, просто якісь банани, bananen. Множина означена, конкретні якісь банани, bananen і так далі. Окей. Потім дивіться, як множина показується типово у словниках. Потім Нестандартні форми, винятки тут також показані. І все дається дуже коротко, ясно і, знаєте, таким принципом шпаргалки студента, щоб нічого зайвого. Якраз тільки те, що треба, те, що необхідно. Хорошо, далі. Так. Де тут що у нас далі? Ага. Ну, от вправа. Даються практичні вправи. От, допустимо, дивіться, вам дається такий текст. Бачите? І на підставі тої інформації, яку ви дізналися про множину, вам треба заповнити оці слова жирним виділені, поставити його відповідну форму множини однини. Дивіться, вам дається внизу от слова, які ви до цього, допустимо, ви їх не чули. Перший раз. Виноград, груша, тварина, кішка, пес, рибка. Бачите, подається саме слово. А далі ви повинні поставити відповідно в залежності від контексту або з означеним артиклем, або з неозначеним артиклем. Або в означеному смислі, або в неозначеному. Ті слова, які ви раніше вже знайомі з ними були, да, то їх тут немає. Їх тут немає. Окей. І потім ось ще, бачите, слова. Ну і далі нижче даються відповіді. Бачите, нижче даються відповіді. Я, як правило, прошу студентів, щоб вони відповіді не дивилися, щоб вони свідомо пробували самі зробити. А буває таке, що просто щоб було, як то кажуть, надійно, то я спочатку прибираю відповіді із файла, а потім, коли всі зробили, то потім я вже посилаю файл з відповідями. Хорошо. Ну, обично, якщо люди достатньо дорослі, це не школярі, то я довіряю і знаю, що люди не обманять. Так, хорошо, далі. Далі, далі, далі. Дивимося, що у нас далі. Так.
У нас є, до речі, я бачу ще два учасники. У нас є Богдан Янко.
Угу.
Привітатися, можливо, є мікрофончик.
Мабуть, все-таки Богдан Янко прізвище, мабуть. А може.
Янко, можливо, так. <laughs>
Так.
День.
Добрий день. Так.
Добрий день.
Дивіться, далі йдуть фрази в магазині, знову ж таки продовження, потім йде вправа 2. От, дивимося, що там у нас в вправі 2 може бути. Так. Окей. Вправа 2, вправа 2. Куди воно в мене вискочило? Ось. Ось, дивіться, практично така вправа. Називається складання діалогу з продавцем в овочевому магазині. Тобто на підставі того діалогу, який вже вивчений на пам'ять, да, був до цього, на підставі також того всього фраз, які там додаткові фрази ще в файлах давалися, да, ви берете той матеріал і можна самому попробувати по пам'яті це все зробити.
А можна просто дивитися той матеріал, який ми раніше вивчали, і складається така штука. Такі вправи можуть бути виконуватись під час заняття або по бажанню студентів можуть даватися як домашня робота додому. Це залежить від ситуації, від того, як студенти вирішать. Хорошо, бачите, да, і дається, що внизу відповідь дається. Бачите. Так, хорошо, добре, виключаємо це. Так, ідемо далі в план розділу. Потім йде текст для читання. Як правило, в кожному розділі, в кожній темі є текст для читання. Буває один, буває два навіть. От, ось текст для читання, дивіться. Щас. Да, я, ви знаєте, пані Світлана, я вже трошки наловчився. Пам'ятаю, коли перші рази, то так було <laughs> непривично з цим Zoom.
Я просто звикла до іншої платформи, так, розумію.
Да. Бо ми зазвичай працюємо просто не в Zoom, а в Skype, а через то там я собі як риба в воді, а тут.
Мгм.
Так, дивіться, текст для читання. Тексти для читання не вчаться на пам'ять, не вчаться на пам'ять, їх треба просто читати, ну, вміти і вміти перекладати, знайомитися з новими словами, дивитися, як речення побудовані і так далі. О, ну, наприклад, спортивна королівська сім'я. І от дивіться, теж внизу, як правило, дається все розжовано, транскрипція, все красиво показано. Навіть українською мовою в деяких випадках я пишу, щоб легше було, о, щоб простіше, бо це початковий рівень. Звичайно, там пізніше не буде вже українською, буде тільки нам по латині, по норвезьки буде міжнародна транскрипція. Але на початку студентам важко, то він дається по-всякому, і так, і так, і так. І он, дивіться, практична вправа, дивіться внизу. Напишіть коротке оповідання за тим самим зразком, що й текст вище, про якусь людину, яку ви знаєте, або про яку ви знаєте, або про яку ви знаєте. Окей. Ну, такі от справи. Так, далі дивимося, що в нас ще є. Так. Текст для читання. Потім діалог 2. Памела розмовляє з колегою. Також діалог такий самий, як ви вивчав в магазині, такого самого типу. Це вже на пам'ять буде теж вивчити треба буде. Потім загальні питання, тема граматична. Загальні питання – це ті, що вимагають відповіді так чи ні. Наприклад, ви були сьогодні на роботі? І так далі. Так чи ні? Так була, так не був. Перетворення тверджень в запитання. Вправа 4 потім іде. Потім знову таки, дивіться, діалог 3 йде в турагентстві. Теж на пам'ять буде. Використання не, я, ю, тобто най, я, ю, як воно вживається, це най, я, ю. Потім вправа 5, діалог 4 знову ж таки йде. Порядкові числівники від 1 до 10, як вони творяться. Вправа 6, дні тижня, знайомство з днями тижня, місяці року, свята. Ось місяці року у нас, наприклад, дивіться. Угу.
О, бачите, я навіть українською прописав, наголос поставив нижнім підкресленням. Є файл, можна послухати, як це норвежці вимовляють. Ну, так, бачите. Januar, februar, mars, april і так далі. Так, і плюс це то, що українською написано, це так таке нагадування. Насправді, ну, оригінал ви чуєте, і як диктор говорить в звуковому файлі і повторюєте. Хорошо, далі. Подивимося до кінця. Так, тепер треба якось, ну-ка. Донизу. О, є. Потім йде свята, вправа сьома, дати, розуміння дат на слух, поздоровлення і добрі побажання, і остання вправа восьма. І от зараз вправу восьма я відкрию, оскільки це останній файл, файл останній, як правило, важливий. Чимсь, зараз покажу чим. Значить, ось сама йде вправа. Яке слово не пасує і чому, допустимо, ось робите його, та цю вправу. Незнайомі слова, яких раніше не було, або які забулися, можливо. Значить, я ці слова додаю зачасту по ходу курсу. Якщо, допустимо, якийсь студент мені каже: "Ой, я не пам'ятаю, як буде це слово", я беру, додаю тоді це слово по ходу. Тобто курс постійно вдосконалюється за допомогою самих студентів. Так, і ось в кінці, в останньому файлі, як правило, така є інформація. Чи ви добре засвоїли наступні теми? Якщо ні, повторіть. І, будь ласка, тут іде назва теми і файл. Тобто, сам найбільш такі важливі, найбільш суттєві, то, що повинно залишитися обов'язково. Якщо там щось трошки призабудеться, нічого страшного, а оці це такі найбільш важливі моменти. І номера файлів даються, і людина собі туди, студент повертається туди, дивиться і каже: "Ага, пам'ятаю, все хорошо, або треба повторити". Плюс ще буде предметний показчик, звичайно, до курсу. Є предметний показчик, за допомогою якого можна завжди знайти швидко ту чи іншу граматичну тему. Ну, то вже пізніше, по ходу, як вже студент більше вже пройде. Хорошо, отак побудований матеріал. Десь, звичайно, розділи трошки відрізняються, десь трошки більше діалогів, десь трошки менше, десь текстів для читання трохи більше, десь менше. Плюс є багато аудіовправ на слух і так далі. Хорошо, добре.
Так, ну тепер дивіться, можемо почитати, так як пропонувала пані Світлана, щоб я трошки.
Давайте. Дуже цікаво, насправді, читання, ці всі діалоги ви там показували навіть, мені здається, це, знаєте, те, що учні завжди потребують в першу чергу, так?
Давайте.
Купувати щось, продукти, так?
Ну так, зараз я відкрию перше, да, перший сам відкрию. Оцей овоча в магазині, добре.
Угу.
Так, дивіться.
Поки що не видно ще його, може, треба ще раз.
Ні, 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 зараз, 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 я все знаю, я в курсі, я в курсі.
Угу.
Зараз поставлю. Ну, тепер вже видно, да?
Угу. Угу.
Так, діалог один, овоча в магазині. Так, ну, аудіо зараз ми не будемо включати, це довго вантажити треба і таке все інше.
Угу.
Давайте зараз просто, можливо, хтось вже знає. Тут трошки нерівно, тут може кожен для себе повирівнювати потім ці фрази, щоб рівненько вони були. Це на любителя, знаєте.
Угу.
Когось так влаштовує.
А ми можемо, пане Микола, ми можемо з Богданом спробувати як діалог, ну ви тільки допомагайте, будь ласка, <laughs> перший раз читання.
Ні, давайте так зробимо лучше.
Чи ви будете читати, а ми повторювати?
Ті студенти, які вже, ну, трошки щось знайомі і можуть показати вже, що вони вміють читати, то, будь ласка, покажіть це, побачимо, скільки у вас виходить. А ті, хто, ну, для нього це нічого не говорить, це з нуля, то нащо ми будемо людей мучити.
Угу.
Курс ж не звідси буде починатися, розумієте? Курс буде починатися трошки раніше.
Так.
Це третій розділ, це не перший розділ і навіть не вступний аудіокурс.
Угу.
Ну, хто буде читати, хто хоче, будь ласка.
Сергію, підкажіть нам, прочитає?
Я можу спробувати. Так, я можу спробувати.
Давайте, пане Сергію, давайте, давайте, Ярне, давайте. Угу.
За Памелу чи за
За всі.
<laughs> всіх?
За всі. А що, ні, почекайте, давайте, давайте, хто другий хоче читати, будь ласка. Хто хоче з Сергієм пару составити?
Богдан?
Я спробувати.
Давайте, пане Богдане.
Давайте, я Памела.
Давай, Памела, давайте. Памела, то...
Hva koster gulrøttene?
Угу.
10 kroner kiloet.
Jeg vil gjerne ha et kilo grønne og fire epler.
Угу.
Gjerne.
Har du noen valnøtter?
Угу.
Nei, dessverre. Var der noe annet?
Ja takk. To bananer. Det var alt.
Det blir akkurat 18 kroner.
Vær så god.
Mange tak. Hij glemmer eplene.
Угу. Так, ясно. Так, дивіться, я нічого поправляю. Да, певні помилки є, певні неточності, це таке. Мене зараз це не дуже цікавить. Ми зараз не будемо нічого нікого поправляти. Просто я зараз хочу, щоб ми відкрили, порівняти просто. Зараз ми відкриємо з вами перший розділ, самий перший, там, де все набагато простіше. І попробуємо почати з першого. А ну-ка, бо тут якби вже далі трошки. Так, де ж воно там? Ось, пане так. Ну, от візьмемо, наприклад, візьмемо, так, де той діалог наш, ось діалог. Так, окей. Так. Так, це, мабуть, не сама хороша ідея, але попробуємо. Попробуємо. Угу. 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 І ще разочок. І ось воно. О, дивіться, самий перший текст на початку курсу. Текст для читання він. Ну, він текст для читання, він йде на пам'ять теж, тому що там він має практичне таке значення в тому плані, що якщо ви цей текст вивчите, ви зможете підставити себе сюди або когось іншого і розказати про якусь іншу людину. Тут такі, знаєте, дивіться, спочатку дається, бачите, цей. Давайте зараз пана Сергія попросимо, щоб пан Сергій нам прочитав ці вирази по транскрипції. Побачимо, наскільки виходить читати по транскрипції. Давайте.
Jeg heter.
Ідеально. Угу.
Boer.
Ой, хорошо. Так.
Gift me.
Угу.
Snakker.
Угу.
Norsk.
Угу.
En lærer.
Ой, як хорошо.
Я просто знаю, як це читається. <laughs>
Угу.
Памела Расер.
Райсер, Райсер.
Райсер. Райсер.
Пана Райсер. Угу.
Угу. По.
Угу.
Het, як це читається?
То тю, тю, то ю, ю, то ю, ю, ю.
Turistkontor.
Турист, турист, турист.
Turistkontor.
Контур, да.
Контур.
Турист, контур.
Turistkontor. Som heter.
Som heter, прекрасно, som heter. Чудово, ні, ну у вас просто дуже хорошо. Але це ви по транскрипції читали чи просто слова читали? Що?
Просто слова читав, бо я знаю, як деякі звуки читаються, да, в якому місці вони.
Ну, не знаю, не знаю, пан Сергій. Коли ви читали той діалог третій, то там ви робили помилки. Може, ви хвилювалися, робили помилки, але помилки ви робили. Там не було. Ідеальним читанням ваше не було. Добре, хорошо. А тепер дивіться, ось сам текст. Тобто, бачите, йде внизу. І тепер я хотів би попросити по транскрипції тут нижче, бачите, лексика до тексту, пана Богдана почитати, іменно по транскрипції, якщо можна.
О, ну, можу спробувати. Так. Hakon, ой,
О, просто О. Там просто О.
о,
Дальше.
Lillestrøm,
Так.
Er,
Арь. Арь.
Er, hun kommer fra
Ідеально. Дальше.
England,
Дуже добре.
men
Угу.
skulle
Скуле. Угу.
her,
Угу.
tilflu,
Плюшлу.
Вайр,
Варь.
Вар,
То А, переднє таке А. Як на, ну, не буду поки зараз розкривати всі секрети. Давайте далі.
Dog, Dog,
Угу.
секретар,
Да.
Vi har
Так.
to barn,
Угу.
son,
Угу.
Anders,
Анеш, ш, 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 Анеш,
Dotter,
Датер, датер.
Datter, Marit.
Маріт, Маріт.
Mar.
Угу. Ну, непогано, непогано. Так, а хто в нас ще є? У нас нікого нема, тільки Сергій Богдан, більш нікого нема, да? Наразі. Мабуть, да. Ага. Ну, дивіться, панове, нормально, нормально. Ще хотів би, щоб ви попробували, пане Богдане, от іменно ви, давайте прочитайте оце ще речення, без транскрипції, спробуйте читати.
Jeg heter Hakon og jeg bor på
Ні, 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 стоп, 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 без транскрипції ви, ні, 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 пане Богдане, у вас ще ні. Треба нам ще попрацювати з читанням. Не виходить. А ну, пан Сергій попробує. Угу.
Jeg heter Håkon, og jeg bor på Lillestrøm.
Угу.
Jeg er gift med Pamela.
Угу.
Hun kommer fra England.
Енлан, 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 Енлан.
England, England, England. Men hun snakker norsk.
Jeg er lærer på en skole her på Lillestrøm.
Угу.
Pamela reiser til Reiser til Oslo hver dag.
Reiser, reiser.
Hver dag.
Hver dag, hver dag.
Hver dag. Hun er sekretær på et turistkontor.
Угу.
Vi har to barn, en sønn som heter Andres, og en
Anders, Anders, Anders.
Anders, og
Anders, Anders.
Anders. Угу.
Угу.
Тобто ми де не читаємо, да?
Ні, не читаємо. Вони часто читають.
А, Anders. Угу. Og en datter som heter Marit.
Чудово, прекрасно. Ну, все тоді.